Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ось і наступив 2017 рік. Сама по собі дата святкування Нового року є умовною. Різні дні покладалися в основу Нового року, і протягом тривалого часу на Русі Новим роком було 1 вересня за юліанським календарем, але з часів государя-імператора Петра І цим днем стало 1 січня. Новий рік допомагає людям відрахувати час життя. Дата Нового року допомагає вести хронологію. Це необхідно і не просто через пусту цікавість, необхідно для того, щоб люди мали цілісне сприйняття історії, щоб не змішувалися події і щоб людина була здатною принаймні раз на рік подумати про минуле і про майбутнє. У цьому сенсі святкування Нового року має також духовний сенс, тому що ми, люди віруючі, оцінюючи рік минулий, повинні насамперед застосовувати до оцінки цього року не ті мірила, які використовують люди світських професій, оцінюючи минулий рік з точки зору політичної, економічної, соціальної, у нас має бути своє бачення історії, яке тісно пов'язане з поняттям спасіння. Що сталося з нами? Що сталося з людьми, що оточують нас? Що сталося з нашим суспільством? Що сталося з родом людським? Куди ми йдемо? Чи стаємо ми кращими чи гіршими? Це питання кожен повинен звернути до самого себе, у тому числі порівнюючи свої думки, свої вчинки з тим, що було в минулому. І якщо, чесно розмірковуючи перед лицем Божим про своє власне життя, ми відчуваємо, що минулого року жили в духовному сенсі гірше, ніж в році попередньому, то це означатиме для кожної людини, яка тверезо ставиться до свого духовного життя, необхідність щось у ньому змінити. Оцінюючи минулий рік, ми насамперед повинні задати собі це питання. Звичайно, кожен на нього відповість по-своєму, але якщо внаслідок цих роздумів ми дійдемо до переконання, що необхідно щось змінити якісно у своєму житті, виправити те, що видається помилковим, неправильним, гріховним, то ми з користю пройдемо межу, що відділяє нас від минулого року і покладає часову основу року майбутнього. Одночасно, переступаючи цю символічну межу, ми повинні подумати також про майбутнє. Майбутнє приховано від людини. Господь не дав людям здатності бачити майбутнє за рідкісними винятками, коли це бачення майбутнього дається людям особливо духовно досвідченим і зрілим. Але не знаючи майбутнього, ми маємо можливість звертатися до Господа з молитвою, з палкою молитвою про те, щоб Він допоміг нам у майбутньому році Його благості духовно підніматися від сили до сили, щоб Він допоміг народові нашому змінюватися на краще, долаючи спокуси і зваби нинішнього століття, улаштовуючи своє життя за Божим законом.
Ми будемо молитися про благополуччя нашої вітчизни, усієї історичної Русі, щоб Господь прихилив милість свою до всіх нас, дарував нам мир, здатність до духовного зростання, благоденство. Ми будемо молитися і про церкву нашу, щоб Господь зміцнив її єдність, зробив її ще сильнішою духовно, здатною нести Слово Боже і вість про спасіння кожній сучасній людині. Ми помолимося також про наших рідних і близьких, про наших батьків, дітей, братів, сестер, особливо про тих, хто потребує такої молитви, про хворих, про тих, хто бідує духовно чи матеріально, про озлоблених, про заблудних, про тих, хто втратив Бога і не бажає його знайти. Ми будемо закликати милість Божу і до ближніх, і до дальніх. І зустріч Нового року, наповнена цією молитвою, буде гідною з точки зору ставлення християнина до часу минулого і майбутнього. По всій землі нашій збираються в цей день до храмів для того, щоб молитвою зустріти Новий рік і Господу доручити наше життя і життя наших близьких. Сподіваємося, що Господь прихилить милість до всіх нас і дарує нам мирне і благе новоріччя.